Варення з порічок готове. Правда, не таке густе, як моя впевненість на старті. Але банки закручені, в салатнику для дегустації трошки залишила. Давала агар-агар, але чомусь. Саме головне, що воно без зерняток, без шкірок. Ось така гарна текстура вийшла. Головне, що все натуральне і домашнє. А як у вас вдома називають? Порічки, червона смородина. У мене вдома в дитинстві говорили позички. Чому іменно позички, не знаю. Тут у Львові вже говорю порічка. Починаю зі зважування. Використовую свою кухонну вагу. Точна, зручна, незамінна на кухні. Далі промиваю і розкладаю у миски з нержавійки, щоб стекла вода. Викладаю у велику каструлю на чотирнадцять літрів. Це моя улюблена з мармуровим покриттям. Глибока, не підгорає і зручна у догляді. У ній можна робити варення, компоти, всі закрутки і заквасити огірки. Блендером пробиваю все в пюре. Блендер з мого магазину, перевірений мною на паштетах, вареннях, соусах. Перетираю все через сито. Виходить ідеальна текстура. Все зайве залишається, тільки сік, м'якоть і колір. Знову зважую, щоб знати, скільки дати цукру. Все переливаю у високу каструлю чотирнадцять літрів. Ставлю на плиту і варю п'ять хвилин після закипання. Додаю агар-агар, щоб варення було густе. Стерилізую банки в каструлі з цієї самої серії, розмір чотири і чотири літри. Розливаю по банках, а ще трошки у салатник для дегустації. Іноді щастя – це просто ложка варення, а ще якісний посуд, з яким приємно творити на кухні. Каструля чотирнадцять літрів для варення, компотів, закруток. Миски з нержавійки три об'єми, зручно зважувати, змішувати, замішувати. Кухонна вага точна, мінімалістична, ідеальна для щоденного використання. Погружний блендер, до комплекту також входить подрібнювач.